Моє вітання, товариство. Сьогодні незвичне відео. Відео буде ввечері при фонарику. У мене сьогодні дуже цікаві прилади. Дивіться, Еквінокс 900. Це 900. І Xp Deus 2. Стандартні катушки 11. Цілі в мене закопані. Зараз ми їх знайдемо. Це у нас хрестик КР і 30 копійок, 3 копійки. Динара вже немає, я викопав. Включаємо Еквінокса. Без ніяких там серйозних налаштувань. Просто зараз подивимося, як вони будуть брати цілі. Дивимося зразу чуючку. Чуючка 26, 5 давайте. Програма Парк 2, ну хай стоїть. Налаштування башти. Там що там у нас є, щось останнє не побачив. Це у нас, це не швидкість. Це у нас швидкість ферум на 0 давайте. Швидкість 5. Так, хрестик КР. Буквально 15 см. <clears throat> Він обломаний. На відео є попередніх. Давайте поміняємо програму. Поле 1. Так, це у нас що? 5 тонів, напевно. А, швидкість. Теж. Чуйка 26, 25. А, ґрунт, вибачте, ґрунт. Так. Зараз ґрунт. Ґрунт 43. Добре.
Поле 2. Грунт. 52. Добре, бере. Нормально, ну так, непогано. Пробуємо Deus другий. Deus. Ось такий прибор. Так, ну по зручності вроді би по вазі не скажу, що він легший. Включаємо. По вазі він, напевно, не легший. У мене там є дві програми забитих: Текна і ходова. Іскрім 6,8. Шумодав давайте на 0. Поставимо чувствительність 20, 95, максимальний пакет 40. Уровень железа можна поставити на 6, скорость 2. Так, що там ще? Там поліфонія вроді би стоїть. Повні тона. Грунт. 77. ВДІ теж є. 43. Скачуще. 48. 52, 46.
Непогано бере. Непогано. Текна програма Discrim 42, чувствительный 93. Так, уровень железа, скорость 3. Грунт 77. Ну, тут якось так легше бере. Без затримок, чітко. Все-таки Deus виграв, на мою думку. Ну, давайте ще раз візьмемо, виключимо Деуса. Так, по відчуттях. Нокс. Нокс теж зручна дуже штанга. Допрацьована. Тут ґрунт залишився. Скорость 4, давайте. Феруми на 0. Що подобається, то тут екран такий великий, інформативний. 52, ну дивіться. Так підхрипує трохи. Може, то його така робота. Так ходити йде з проходу, давайте. Що у нас тут? GP. Ну, так він На любителя. Ще раз включаємо Deus. Пройдемося так само з проходу. Ну, штанга все-таки зручніша в Deus, як не крути. Ось. Включили, з'єдналося. Грунт відкачали. 78. Так, стоп. Давайте вернемося на програму ходова. Так, ґрунт. Стабільність ґрунта стоїть двойка. Теж чую ті самі цілі, якісь лежать тут такі. Ну, робимо висновки. Обидва апарати непогані, але цей дорогший. Так що пробуємо і ходимо. Дякую всім за увагу.